Radio_UA_Chicago.
Сьогодні з нами в студії Дмитро Терещенко, людина, яка віддала своє здоров'я за Україну, людина, яка зараз перебуває у Сполучених Штатах на реабілітації та протезуванні з благодійним фондом Revived Soldiers Ukraine. Вітаємо тебе, Діма.
Вітаю студію, вітаю країну, Чикаго. Дякую, що запросили.
Дякуємо, що погодився. Знаю, наскільки у тебе щільний зараз графік, і лікування, і, і концерти, і все, але а, завжди важливо чути про війну від людини, яка цю війну пройшла. А скажи, ти ж по професії не військовий, так?
Зовсім.
А чим ти займався до повномасштабного вторгнення?
Я боксом займався професійно.
Ти боксер.
Так.
Ми не даремно про Усика згадували, я, як, як знали. А як довго ти боксом займався? З, з дитинства?
одинадцять років, так, з дитинства.
Що тебе, власне, змусило з боксу піти на війну? Тому що є багато спортсменів, і в тому числі вони були в нашій студії, які говорили, що кожен має займатися тим, чим він вміє, і якщо це боксер, він має займатися боксом і тим самим якусь користь приносити країні. Ти трішки інакшу філософію, напевно, маєш.
Та ні, я згоден а, з цією філософією, але в мене а, є трішки своя. Я хотів займатися спортом, але я бачив паніку людей. Я бачив паніку на вулицях в моєму рідному місті, місті Чернігів. Я хотів просто допомагати, бо пріоритетною ціллю була допомога моєму місту, допомога моєї країни, в котру пішла війна.
Чернігів місто одне з перших зустріло і відчуло на собі, що таке нога російського окупанта. А двадцять четвертого лютого двадцять другого року ти перебував у місті Чернігів?
Так, звісно. Так, я тільки після змагань а, повернувся і відпочивав.
Скажи, а коли ти вирішив собі вже, що ти а, йдеш в лави Збройних сил України, а як на це реагували твої рідні, близькі?
У мене тільки мама з молодшим братом, тому, звісно, вона з панікою віднесла. Це було двадцять шосте лютого, одразу, коли мер Чернігова почав видавати зброю для захисту країни, для захисту міста. Одразу ж пішов.
Але ти людина без досвіду, ти не мав ніякого жодного досвіду військового перед тим. І як, власне, проходиться наука? Чи були якісь попередні тренування, чи, можливо, не знаю, якісь навчання?
Ні, звісно, досвіду не було. А військові справи зовсім не знався. Знався, як поводитися зі зброєю. Бо ми проходили це в школі, я їздив з друзями на полігон, тому це я знав. Як такового досвіду, як вести себе на полі бою, що таке війна, звісно, ніхто не знав.
Ти сказав, що була паніка між людьми, але чи була на той час паніка в тих, хто взяв е, до рук зброю? Чи ті люди а знали, що вони роблять?
Та я думаю, були. Були, були ті, хто неусвідомлено взяли в рук зброю, ті, хто прийшли в стані алкогольного сп'яніння, потім протрезвіли, почули постріли, вибухи, вони зрозуміли, що то не їх справа.
Бо, ну, це людська психологія, вон, я нікого не звинувачую, ніхто не застрахований, але кожен повинен розуміти, що війна це, це перш за все, це трезве відношення до цього повинно бути.
Якщо в перші дні був великий ажіотаж, пам'ятаємо ті черги, ну, ми бачили їх по картинках в інтернеті, але ти, напевно, бачив вживу. Були черги до військкоматів, були, було багато бажаючих, а, чи паніка, чи страх, чи нерозуміння, що буде далі. Зараз таких черг вже немає. А, і мобілі-, мобілізаційний ресурс в Україні, якщо порівнювати його з нашим ворогом, він в рази менший. Е, то як нам бути далі? Пускати тих самих хлопців а, знову і знову на передову, тобто проводити ротацію між тими, хто вже і так у війську, чи, ну, що робити? Де, де брати людей?
Розумієте, я гадаю, що війна прийде до кожного. В кожну сім'ю, в кожну родину, в кожен куточок нашої країни. Вона буде всюди. Хлопці, вони не постійні, вони закінчуються. На жаль, ворог велике, велике, да, да, велике зло, їх дуже багато.
Велике зло, велике зло.
А у наших хлопців їх дуже мало наразі, великі втрати несемо. Тому кожен повинен розуміти те, що повинно вчитися, коли є свій вільний час. Такмед, тактика, стрільба, все потрібно проходити. Ти не знаєш, коли тебе заберуть на фронт, коли ти сам вирішиш піти, коли війна може прийти в твій, в твоє місто, в твій куточок, села там, чи ще щось.
Який з навиків тобі був найкорисніший, який тобі знадобився, такий, що ти згадував, і класно, що я це знаю.
Гадаю, що це тактична медицина.
Ти в школі її проходив?
Ні, ні, ні. Скоріше за все, на підготовках під час ротацій.
Угу.
Ось.
А, скажи, а ти пройшов війну, але пройшов її не без втрат. А, на жаль, в тебе є ампутація, висока ампутація одної ноги. А як це відбулося? Чи можете поділитися?
Так, звісно. Ми воювали на Кремінній, Луганська область. Так вийшло, що там була горна місцевість. Ми поверталися з зачистки і займали найвищу пріоритетну висоту для нас. І так вийшло, що ворог скоригував нашу позицію. Нас накрили. І не знаю, чия це провина, але сталося, як сталося. Мене просто не могли евакуювати більше десяти годин.
десять годин. Ти, що відбулося протягом цих десяти годин?
Мене надавали першу медичну допомогу.
Побратими?
Так, звісно, вони мене не покинули, за що я їм вдячний дуже. Побратими знаходились кожну секунду зі мною. Я вже не міг там розмовляти, бо я був, ну, в стані адреналіну, а, тобто я в свідомості був, але я вже не міг розмовляти, бо Поміж ноги була ще кістка роздроблена, легені, живіт. Вони постійно знаходилися зі мною. Вони мене не покинули і чекали на евакуацію. Вони просили евакуацію і намагалися робити все для того, щоб мене врятувати.
А, і врятували. Зараз ти перебуваєш в Сполучених Штатах на реабілітації з фондом, як ми я вже згадував, Revive Soldiers.
Да.
А як проходить реабілітація? На якому зараз ти етапі?
На початку, тільки на початку.
Ти лише недавно приїхав, так?
Ну, та звісно.
Ні, ну я то, я то знаю просто. <laughs> Для наших...
Та недавно відносно. Дві неділі вже тут. Ми почали займатися протезом, реабілітацією, подорожами.
Реабілітація, протезування те відбувається в Орландо. Я зараз зроблю такий невеличкий ліричний відступ.
Так.
Revive Soldiers Ukraine має такі три центри. Основних це Орландо протезування ніг, Філадельфія протезування рук, в Чикаго операції і різні інші аспекти, які з тим пов'язані. А ти в Орландо, а з тобою разом перебувають і інші хлопці, так?
Так.
А, скажи, будь ласка, а наскільки складне протезування в твоєму випадку зараз?
В моєму, розумієте, я починав протезувати ще в Україні. Там таких спеціалістів більш коректніших немає, але в центрі, якому я протезувався, без обмежень. Там доволі все добре зробили, але так вийшло, що по термінах я не встиг отримати державний протез і вирушив до Штатів за біонікою. Тому я сподіваюся, я сподіваюся на працю реабілітологів, протезистів, що все буде добре.
Згідно закону, кожен військовий а, має а, розраховувати на протез у випадку, якщо така буде необхідність, так?
Звісно, також цивільні теж.
Також цивільний. По останніх цифрах, я вже не пам'ятаю, можливо, ти мені допоможеш, а скільки людей зараз є?
Більше п'ятдесяти, на жаль, тисяч осіб, які котрі потребують протезування. Це дуже велика цифра, дуже. І потрібно розуміти, що великі черги, черги на отримання протезу. Це не так, що ти прийшов, отримав його, почав ходити одразу. Це великий кропітний процес. У кожного все по-різному. У когось нема стопи, у когось нема коліна, у когось майже зовсім нічого нема. І по дві, одні кінцівки. Це жесть.
Спочатку рана має загоїтися, тобто, якщо це ампутація ноги, а то, що лишило, те, що лишилося, має загоїтися.
Так.
Далі, а, можеш етапи трішки розказати, як це все відбувається?
Дивіться, у мене на прикладі було так. У мене загоїлась рана, і я паралельно займався спортом. Я вже починав а, працювати з виконувати фізичне вправи з реабілітологом, з тренером. Я з ним познайомився ще в лікарні. Ось. А, слава Богу, що вони мені допомогли. Спорт – це перш за все, сто відсотків. Бо потім люди, котрі будуть становитися на протези, їм це дуже-дуже-дуже допоможе.
Спорт – це найкращий психолог в даному випадку.
Для мене був так.
А ти також згадав о, такий важливий, цікавий нюанс, те, що ти їздиш зараз по різних штатах, а, так скажемо, з такими гастролями. <laughs> Ти не виступаєш, але... Ну, ні, ти виступаєш в, в свої, своїм, а, своїми завданнями. Ти доносиш людям правду. Ти розказуєш людям, що таке справді війна, тому що дивитися по телебаченню або в інтернеті – це одне. А коли до тебе приїжджає людина, яка дійсно бачила це, це все на власні очі і ділиться своїми пережиттями, це зовсім інше, і це потрібно робити. Сьогодні в Чикаго, от буквально через годину, розпочнеться концерт. Буде виступати Оксана Муха, заслужена артистка України. Вона вчора була в нас в студії. А концерт, мета якого зібрати кошти на протезування. І твоє, і твоїх побратимів, і всіх тих, хто приїде після тебе. Будь ласка, підбери слова для тих, хто нас зараз слухає і не планував йти на цей захід, прийти і насолодитися і музикою, і зробити гарну справу.
Любі друзі, котрі зараз в Чикаго, не пропустіть цю можливість. Ви отримаєте насолоду, ви поспілкуєтесь з військовими, ви зрозумієте, що коїться в нашій країні. Адже дивитися новини – це маса, це потік дезінформації, це не завжди правда. Ви допоможете їм. Наразі ваша допомога – це дуже важлива допомога, донати, підтримка моральна, фізична, все що завгодно. Отримайте насолоду та допомагайте. Все буде добре.
Все буде Україна. Дякуємо. Дмитро Терещенко був сьогодні з нами, майбутній герой України. Дякуємо тобі, Діма, за службу і бережи себе. Сподіваємося, що все, все буде в порядку.
Дякую навзаєм.
Ну і спеціально для тебе ставимо, ставимо твою улюблену пісню «Дике поле. Ярмак».
Радіо U A Chicago.